Таропрогноз на травень для наших водоліїв. Ну що ж, наші всезнайки, подивимося, що вас очікує в кар'єрі, навчанні, роботі. І тут деякий такий, знаєте, процес, там, де ви навчались, та і будете навчатися, получати від цього задоволення, а в кінці сядете і скажете: Господі, а для чого це мені все? Скільки я ще можу йти, оце вчитися, да? І, ну, ви любите побути наодинці, тому для вас це корисно. І не дивлячись на те, що ви зрозумієте, що затратили час, що по факту, можливо, десь не дотягнув, десь пережав і так далі, тим не менше, ви будете знати своє місце в цьому світі. Знаєте, як люди шукають предназначення, то ви його по факту і знайдете. Давайте, що нам від людей. От через то і були певні розчарування, тільки через те, що люди не бажали вам допомагати, але це і придало вам цінності себе, і вони відзначили в тому, що ви в цьому просто неймовірно багаті, і це дає вам перспективи, повагу, і люди вас бачать як цінне. Кохання, зітхання. Трохи ускладнюється процес тим, що хочу щастя, але до нього йти близько, та варто звернути увагу на те, що іноді щастя є в дрібницях. Банальненько, нічого такого не сказала, та тим не менше, ідіть до своєї цілі, є у вас перспективи, які вас просто підганяють уперед, та поспішати треба повільно. Давайте ще пораду. Не забувайте зробити вибір. Не хитруйте, просто не хитруйте і вірте у те, що у вас все буде добре. Не звертайте уваги на якісь хитросплетіння вашого розуму, все буде просто неймовірно чудово. Вітаю вас, Терези! Прогноз на травень місяць на картах Таро. І перше, що я викладаю, це кар'єра, робота, навчання, кожному своє. І в даному випадку ви бачите свої недоліки, ви розумієте, що все, що ви посіяли, те ви отримаєте. А вже ж не все так гладко, як би бажалось, але тим не менше ситуація виправляється, і із уявлення ідеальної картинки ви розумієте, що є насправді. Ви це приймаєте, ви приймаєте це як досвід, ви приймаєте як деякий прогрес навіть, тобто не від, без, без відчайдушності оцієї, йдете прямо Яка для вас порада? Мало щось зникнути в вашому житті, можливо, певне задоволення від чогось, і ви мали рухатись. А для того, щоб рухатись, вас мали затягнути в деяку таку ситуацію, яка, можливо, була би і неприємна, але це вас зібрало, сконцентрувало і рух рушило уперед. Давайте, що нам від людей, як люди посприяють в травні місяці, буде не все солодко, буде трохи давити суспільство, давити інформація, дещо буде, можливо, навіть захочеться десь зникнути, десь піти в ліс. Що це вам дасть? Давайте теж як варіант. Так, ну, мабуть, те, що ви побудете наодинці, і те, що люди на вас давлять, дозволили ви самі собі, і прийшов момент, коли ви маєте зупинитися, заглянути в себе і зробити плани на майбутнє стосовно своїх кордонів, до речі. Що ж у нас кохання, зітхання, задоволення і насолода, само собою. І, знаєте, навіть дуже приємні вечори, приємні, з любощами, з пристрастю. І, в принципі, я можу сказати, що травень місяць для вас саме створений для кохання. Вітаю вас! Рухаємося далі. Близнюки, прогноз на травень. Робота, кар'єра, дом. Давайте подивимося кар'єру, або робота, або навчання. Отже, у нас тримаємо все чітко під контролем. Робимо висновки стосовно того, що грядуть в нас зміни, причому ви передбачте для себе в цих змінах прогрес для себе точно. Давайте ще додаткову інформацію. Можу одразу сказати, що в цих змінах ви будете потужні, ви будете мати можливість проявити себе як, як, напевно, професіонала, тому що вам прийдеться вижимати із нічого щось. Ну, в принципі, це немало. Що очікуємо від людей? Є певні сумніви стосовно де гарне, де страшне, але вам варто зрозуміти, що не виправдається не ваше прекрасне, не ваше жахливе. І вам варто, давайте подивимося, що все ж таки проявити свою мудрість, поставити все на місця, обов'язково перевірити інформацію і ви знаєте, що навіть розказати людям про те, що є добре, а що є погане. Більш мудро поставитись до всіх процесів. Що стосовно любощів, давайте заглянемо сюди. Тут у вас йде повне розчарування або просто зупинка. Зупинка тільки через те, що ви не знаєте або, або чекаєте поштовх. Зрозуміло, що Далі так тривати не може, мають бути відбуватися якісь зміни. І нам, мабуть, є людина, яка вам показує свою ніби довершеність, хоча ви її бачите, ну, близнюки, вам це просто притаманно, бачите його сущність, і ви не розумієте, для чого мені це все, що мені з цим робити. І вам порада все ж таки заглибитись в себе, побачити ваші тіньові сторони, це, в принципі, я бачу і по оракулу, побачити свої тіньові сторони, прийняти, що є відображення від партнера, і бачити ясність, бажаєте ви з цією людиною бути чи ні, і діяти в тому руслі, що в мене є недоліки, які, в принципі, і недоліки, і плюси, які варто прийняти і зрозуміти, що це створює ваш прекрасний світ. Що ж, непоганий травень.